Фермерське господарство «Случ», Хмельницька область, Теофіпольський район. Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як пшениця, ячмінь пивоварний, соняшник, ріпак і гречка. Цьогоріч ми придбали насіння компанії «Lidea». Зокрема, це був соняшник, сорт гібрид Ізіда, який був посіяний в нас 21 квітня з нормою висіву 68 тисяч на гектар. При посіві в нас було дано рідкі добрива та мінеральні комплексні добрива в кількості 160 кг. Сам соняшник показав себе досить ефективно, стійким до хвороб. За період вегетації не було взагалі нарікань ніяких. Зібрали ми досить непоганий врожай, навіть можна сказати, неочікувано великий для цього року, понад 4 тонни з гектара. Дуже задоволені. Соняшник був посіяний на цьому полі. На даний момент у нас після збору врожаю було проведене каткування рубящими катками і зараз проходить глибоке розпушування як основний обробіток ґрунту на наступний рік для посіву наступних культур.